Художник-кераміст Паскаль Вестоланд показує малюнки, створені дітьми з інших країн. За таким прикладом працюватимуть і черкаські школярі. Кожному роздають олівці, аркуші паперу та глиняні дощечки.
Regarde. Et après, ici, là, là.
Дев'ятирічний Кирило Новіков прийшов на майстер-клас зі своїми однокласниками. На такій події вперше, тому, каже, малюнок хотів зробити яскравим.
Я намалював калину з прапорами України. Це я зобразив нашу єдність, нашу Україну.
Обирає кольори та починає розфарбовувати дощечку Злата Воронюк.
Кольори я обрала в честь України. Цей голуб символізує мир, доброту і все таке хороше. Подобається більше малювати. І обводити по глині теж було круто.
Учасники мали змогу спробувати себе і в гончарстві. Восьмирічна Софія вперше виготовила тарілку і ділиться враженнями від майстер-класу.
Такий складненький, крутий.
Такий захід у бібліотеці проводять вперше, говорить завідувачка сектору краєзнавства Ірина Баканова. Загалом до арт-терапії від люксембурзького митця долучилося більше сотні дітей різного віку.
Створюється отаке величезне панно, яке повинне містити 2023 глиняних табличок, або, як пан Паскаль їх називає, фрески. Ці фрески повинні створити діти із 197 країн світу. І в центрі цього панно буде міститися фреска у вигляді України велика, і навколо неї вже будуть маленькі дощечки, які виготовлятимуть діти із різних країн, як символ того, що діти усього світу підтримують наших українських дітей у ці ось такі складні, непрості для нашої країни часи.
А сама ідея проєкту виникла, коли дізнався про обстріли шкіл на сході України під час повномасштабного вторгнення, розповідає художник-кераміст Паскаль Вестоланд.
Les enfants ukrainiens,
Українські діти – це також діти світу. Вони хочуть миру і тільки миру.
les enfants
Діти мають право ходити в школу, вони мають право гратися, вчитися, бути зі своїм татом та мамою. Жити, просто жити в мирі.
А найчастіше українські діти зображують.
Les enfants dessinent.
Діти мають великі серця і пишуть «Ні війні».
Зі слів Паскаля Вестоланта, нині панно завдовжки 10 метрів та 2 метри заввишки. Воно помандрує у різні куточки світу, де його будуть доповнювати своїми виробами інші діти.
Et après, les plaques.
Після того, як відвідаю багато міст України, у планах показати ці фрески за кордоном – у Франції, Бельгії, Люксембурзі.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.